Зранку 12 березня російські військові обстріляли місто Ворожба. Як говорять місцеві, близько 7:30 снаряд потрапив у стовп на одній із вулиць міста. В результаті пошкоджені приватні господарства, автівки.
Олексій – один із місцевих мешканців, чиє обійстя зазнало руйнувань внаслідок обстрілів.
Почув, десь трошки дальшенько було, заховався в погреб, погреб у мене в хаті. І тоді гупнуло, я не пойняв, ну так, я думав, що просто осколками посипало по хаті. Коли перестріляло, виходжу сюди, ага, єсть. Глянув туди, єсть. Забор, ну, он гараж же весь посічений. Ну, це, звісно ж, стеклопакети міняти треба тепер. Вон стовба верхушки нема. Аби воно впало в землю, цього б не було. А з-за того, що воно вверху розірвалося, то сюди достало.
Маргарита розповідає, під час обстрілів її родина зазвичай не виходить на подвір'я і дотримується правила кількох стін. Дійти до укриття встигають не завжди.
Ми чули у себе вдома, приїхали вже, коли сусіди повідомили, що повилітали шибки та був десь тут поруч прильот. З 6 години ранку почалися обстріли, гучно, здорово було. Ну, то перебували в приміщенні, нікуди не виходили. Тут теж наша квартира, але вона пустує. Будинок, ну, практично повністю пустий. Але в кожній квартирі повилітали шибки та є якісь руйнування.
Останні кілька днів обстріли російською армією Ворожби почастішали, розповів місцевий мешканець Роман.
Я був у батьків, я сам проживаю, але моя квартира тут. Набахнув, мені перезвонили, так і так, що, ну, прилетіло. Ну, всі окна ось отак, отак повреждені. Коли тихо, коли? Оце сьогодні дуже. Перед цим у нас були обстріли. Дуже гарні.
Очільник громади Андрій Друщенко розповів, що російські військові обстріляли Ворожбу зі ствольної артилерії. Всього було 4 удари. Інформація про поранених людей не надходила. У житлових будинках вибиті вікна та зруйновані паркани, зазначив посадовець. Христина Довбня, Анна Книж, Євген Абрасімов та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.